Слава Богу, браті і сестри! Господь благословив нам пару хвилин, щоб ми могли почитати кафізмочку. Господи благослови! Прийдіть і поклонімося Цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімося і Припадім Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімося і Припадім самому Христу, Цареві і Богу нашому. І сповімся Тобі, Господи, всім серцем моїм, повімся, чудеса Твоїселюйся і розрадуйся у Тібі імені Твоєму, Вишній. Нігда зратітися врагу моєму сп'яті, знімого ти погібнути твоєго, яко сотворили суд мої при мої сіли на престолі судя й правду, запретилися язиком і погибені чисті. І ми його потребилися век, в віки, вік, віка врагу скудіша оружя в коніці гради і розрушилися, погибів пам'яті шумом. І Господь бо вік прибиває то готова на суд престол свой, і той судіть і мать селенів правду, судіть і мать людям правоте, і бить Господь прибіжче у Богом помощник во благовременних в скорбіх, і да уповають на тя знаючи ім'я твоє, як у нього ставилися взискаючих тя Господи. Пойте, Господи, живущему в Сионе, возвестите в языцах начинания Его, яко взыскаю кровь їх пом'януні за безвание убогих. Помилуй меня, Господи, вишь смирением и отврах моїх. Вознесяй мій врат смертних, яко да возвіщу вся хвали Твоя во враті в щирі сіоні, возрадуємося у спасенні Твоєму, у глібоше язиці в пагубі, юже сотворіше всі тісій, юже скрізь у в'язі нога їх, знай м'яс Господь, судьби творяє в ділях рукової, у язи грішних. Да возвратяться, грешницы, вас языцы забивающие Бога, як не до конца задвинуть нищий, терпение у Бога не погибнет до конца, воскресни, Господи, да не крепит, человек да судится, языце пред тобою. Поставі, Господи, закону над ними, да разумеют, языцы и человеческий судьбу, скою, Господи, отстоя далече, презирающие по благо в скорби, не да нечистивому, нечестиво, мов Увязают в совет их я же помишляють, як ухвалиме з грешной душі в я, і и обидей благословим єсть, раздражи Господа грішний, по множеству своєго не незыщат, несть Бога пред Ним, оскорняются пути його на всякое время, отъем лице судьбы Твоей от лица його, семи враги своїми обладають, Реча бо в серце своєм, не неподвижусь от рода в род без зла. його же, клятви уста його полна, суть и горе сельсти, под язиком його труд і болезнь. Лисидит в ловить з листвии с богатыми, в тайных еже убить не повинного, очи Его на нишего презирают, и ловит в тайне, околе в огради своей, ловит Еже восхитить инишую, восхитить инишу, у них да привещи и всети Своей, смирит Его преклониться и подит в них да ему обладать Его Богими, речи Бо в сердце своем, забы Бог отрати лице своє, да не видит до конца. Воскресні, Господи, Боже мой, да воснісся рука Твоя, не забудь убоях Тві до конца, Ще сораді, прогнівані, честі Бога річе, бо в серце Своє не зище, видяши, як Ти болізнь, і ярис матрящий, да предан будет в руці Твої, Тебе оставлені, Ясніший, сіро Ти Боді помощник, сокруши мишцу грешному и лукавому, зищиться його, не обрящиться, Господь, Цар, во веки, век века, погибні ті язиці от землі, Його, желания обоих услышались Сі, Господі. Поготоване в серце, їхнях, ухо Твоє, суди, сіру і смирену, да не приложить к тому величаті чоловік на землі. На Господа уповах, как уричать і душі мої, приветай, погорами коптиця, якось і грешниця, налякоша луку, готова шо стріли в тулі, сострілять і во мраці, прав'я, серцем, зані, яжи, ти совішилися, одні разруші праведні жить, що сотворі. Господь, во храмі святієм своїм, Господь, на небесі престол Його. Очі його на нижчого призирають, і вежі його і спитаєте, сини чоловічики я. Господь испитає праведного, нечестивого любезну, і правду, Ненавидять свою душу, одождіть на грішники сіті, огні жупель, дух ворін, чаші їх, як праведен Господь, і правдиво з правоти від це Його. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині, і приснує, і во веки Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Поминаємо о здравии и спасеньи своих рідных и близких. 30 секунд, тишин в эфире. Спаси, Господи, и помилуй. И всіх сродников, и всех друзей, и всех православних христиан, и всех нині нами тут поминаем, и всіх просивших о нас помолиться, и всех молящихся о нас, и всех войн на полі брані, и всех чающих Христового тишень, Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Нині и присно и во веки веков. Амінь. Спасими, Господи, яку сході преподобний, яку малишеся, істини от сьогодні в чоловіческих суетна я Глагола Киш, до коистимо своєму в серці, и в серці Лаголаша злая. Потребіть, Господь ся усни всі язик і речі, якщо язик наш возвеличим. Усни наше, при нас суть, хто нам Господь є страсті раді і воздихання убогих. Нині воскресну, глаголіт Господь, положуся во спасіння, не обінюся у нім. Словіса Господня, словіса чиста, срібро розжено, іскушено землі, іск очищено. Сидьмирицей, ти, Господи, сохранишьый і соблюдешенный от рода сего і вовік. Окресні нечестивые виходять по висоті твої, умножилися сини Сыны Я, Доколі, Господи, забудешь ім'я до конца, доколі отвращаешь лице від от меня, доколи положу советы в душі моєї болізні, в серці моем день и ночь. До коли враг мой на м'я, призри, услышим я, Господи Боже мой, просвети очи мои, да никогда усну смерть, да никогда лечит враг мой, хрипися на него, стужающими возрадуйца, подвижуся, а же на милость Твою повах возрадуется сердце Мое спасение Твое, Господи, Господи, мне и по имени Господа Вышнего, Рече безумие в сердце Своим несть, Бог, расследую и в начинания, не истворяй благостыню, Господь, с небеси принича на Сыны Человеческие, видимо, или взыскай Бога, все уклонившиеся в ключами ключими быша, не творяй благостыню, несть до единого. Нили всі, делающие беззаконня, снедающие людям я явстинь хлеба Господа не призваша, тамо обаявшегося страха і діжені без страх, якобы Господь вроді праведных, советнищего по сравнению Господь, же його Его Хто кто даст всего на спасение Израилево, негда возвратит Господь пленение людей своїх, возрадується Іаков і возвеселится Ізраїль. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і Прісної, і во веки веков, Амінь. Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже. Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй. Поминаємо о здраві і спасенні своїх родних і близьких. 30 секунд в ефірі тишини, я також буду поминати. Спаси господі і помір рабу Божьих. І всіх сродников, і всіх друзей, всіх православних християн, і всіх Нині нами тут поминать, и всіх просивших о них помолить, и всех молящихся о нас, и всех чающих Христового тишень, и всіх православних християн, и всіх воїнів на полі брані. Слава Отцу и Сину, и Святому Духу, Нині, і приснув век, веков. Господи, хто обітає в жилище Твоїм і хто вселиться в святую гору Твою. Ходяй не порочен, і делай правду, глаголі істину в своєм, і же не ольсти язиком своїм, і не сотвори искреннему своему зла, і поношение неприятно ближние своя, уничижен є пред Ним лукавное, життя Господа славит, клянися искреннему Своему і не отмітайся, срібра своєго не дадє в ліху, і мзди на неповинних неприят, творяйся, я не подвіжиться вовек». Сохрані, Господи, як на тях повахри, Господи, Господь мої сіти, як у благих моїх не требуєш і святим і же суть на землі, і годі, і Господь, сяхотіння своє в них, умножишися немощі їх посіху скоріша, не собі соборі їх откровені, пом'януше імен і устама моїма, Господь, часть достояння моєго і чаші моя, ти си остроя достояння достояння моєм'є. Ужа на подошах міх державних моїх, і бодостояння ми державно єсть мі, благослови Господа, врозумівшого м'ячежі й до нощі наказами, отроби моя, призрі Господа предо мною вину, яку дісною мені єсть. Да не подвижуся, Сигоради возвеселися сердце мои, возрадуйся язык мои, ще и плоть моя, селиться на оповане, яко не отставивши душу мою в аде, не жадайся преподобному Твоему видеть истления, сказал Месси пути живота, исполнившим веселье с лицем Твоим красота в Деснице Твоей конец. Послыши, Господи, правду мою, вони молинні мої, мов ноши молитву і неоснальстивих, от лица Твої, судьба в Мої, і очи очі мої, да віддіта право Ти, серце Моє, посвітились, і нощі Искусил месі, і не обреті, Сив мені, неправда, якода не возлаголюста моїх діл чоловіческих, заслови славстин Твоїх, а за Сохранів путі жестокі, соверши стопи, стопи моя, востязях Твоїх, да не подвижуся, стопи моя, Аж возвах, як услышал Месі Боже, преклони ухо Твоє мне, и услышала голи Моя, у Діви милості Твоя, спасай, уповайшие на Тя, от противошися, Твоєї. Сохрани м'я, Господи, яко зяинцю ока, в крові крилу Твоей покриши м'я, от лица нечистивих остраших м'я, Врази мою душу, мою, держаша, тук, соло творіша, гур... пустай хлаго наша гординю, и звонящими, нині бедошам'я, очи свои возложиша, уклонить на землю. Об'яша м'яя, коли в готов на лов і якось кімінь обітає в тайних, воскресні, Господі, придворі і зап'ні ім, і збаві душу митні чистівого, оружжя твоє дворах, руки Твої, я, Господі од малих од землі розділі я в животі їх, і сокровених Твоїх ісполнився чрево їх, наситішися, сином, і оставивши останки младенцем Своїм, аж правдою являюся лісу Твоїм насищився, анікдає віті місця, славі твоєї. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і приснує, і во віков. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимся за всіх усопших за упокой. Хвилина тишини. Упокой, Господи, душу усопших раб Твоїх. И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех менее нами тут поминаемых, и всех и не кому не помолитеся, и всех войн на поле брані, убиенных, и всех одвіку усопших, И простимся с решение волі, и не і и і і дарим Царствие Небесное, святий Боже, святий крепкий связи безсмертный помили нас, святый Боже, святий крепкий, святий, святий безсмертный помили нас, святый Боже, святий, святий крепкий, святи безсмертный помили нас, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и Нині и присно, и во веки веку Амінь. Пресвятая Трої, помилий нас, Господи, очисти рехи наша, Владико прости беззаконня наше, Святий, посвяти, сілі немощи наша, імені Твоєго раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. слава Отцу И Сыну и Святому Духу, и Нині и присно и во веки в веков. Аминь. Отче наш, же иси на небесіях да светится имя Твое, Да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесі, як да Твіє, да приїй, Твіє, да Твіє, як на, на земле, хлеб наш насущный даж нам Тнесть, и остави нам долги наши, кожи, мы оставляем дружником нашим, и не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Ази, си древоні плодний Господь, умилені плода не ношу отнюдь, і поспічення страшуся, і огня оного боюся, Тим гасімого, молю, життя он прежде нужди обратись, спасім м'я, яко волни морські нам я воста беззаконня моя, як, морские, як в почині, аз єдин, Оборіваюся від привіщень многих, но втіхо і наставим я, Господі, покаяннями, спасім я, слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Помилуй меня, рече Давид, я зову тебе. Реши, спася, рехи, моя очисти и покаяния. Помилуй меня, и нині и пресс на веки веков. Аминь. Представьте, что теплые христиан, Сына Твоего, Моли Богородице, всякого злодейства и лютости, избавить нас, ратника, и дайте прощение нам, О них же, Сурише, Ихомилосердие, ради Шед, твоими молитвами, Мать и Дево. Господи поміли, господі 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 помілую, Господі поміли, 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 Господі помілий, Господи помілуй, Господі помілий, Господи помілий, Господі помілий, Господі поміли, Господі поміли. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владыко Вседержителю Отче Господа нашего Иисуса Христа, и народного Твоя Сына, дачь мне тело нескверное, сердце чистый, ум бодр, разум незаблудный, Духа Святого нашествия, и кстяжание и довольству истине во Христе Твоем. С ним же Тебе подобает слава, честь и поклонение со Святым Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спасі, Господі, браті і сестри. Бачите, Господь нас благословив. Ми прочитали Кафізмочку, Помолилися за здоров'я, за благополуччя, за спасіння, розумлення, як і у здрав'ї, так і у покоєнні. Поможи Боже, Божої милості, молитвами всіх святих, Пророка Давида, хай Господь помилий і спасе нас грішних. Спасі, Господі, всіх. День продовжується, поможи Боже, до вечора.